Росли укупочці. Росли укупочці, зросли, Сміятись, гратись перестали, Неначе й справді розійшлись. Зійшлись незабаром, побрались. І тихо, весело прийшли, Душею-серцем неповинні, Аж до самої домовини. А меж людьми ж вони жили. Подай же нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися і йти, не сварячись в тяжкій дорозі, на той світ тихий перейти. Не плач, не вопль, не скрежет зуба, любов безвічною сугубу на той світ тихий принести.